Народ, хтось бачив чорного молота?
Ну що, порвемо цих засранців! Я не доганяю, звідки лупить снайпер?
Бен, навіть солдати не прогулюють роботу.
Ти що, за терористів? Скоро ти станеш місіс Чорний Молот.
Ти вже сказав моєму брату?
Поліція!
Він повинен знати, ви найважливіші чоловіки в моєму житті.
Вважай, що інформацію прийнято. То я маю підлизатись до її брата, бо вона хоче нас подружити. Так, почекай. Гей, алло, ви ж білі! Ви білі! А білі не б'ються!
Цей клоун запав на мою сестру, карлик у кепці.
Може, він хоче влізти в сім'ю?
Знаю я, куди він лізе.
Хочеш мій молот? Ну то дістань мій молот.
Дуже хочу.
Припиніть, бо я вже ригаю.
А, викликай поліцію!
Молот, блін.
Не треба все псувати. Я його люблю.
Привіт.
О, принцеса отямилась.
Я просто відреагував на бойову ситуацію.
Ти верещав, як дівка.
Джеймс, знаєш що, ти...
Що?
Він ще дивиться? Скажи, щоб припинив. Джеймс, благослови свою сестру на шлюб зі мною.
Доведи, що ти її гідний.
І як це довести?
Покатаєшся зі мною.
У дві тисячі чотирнадцятому.
Сьогодні будеш вчитися. Ти хоч тримав у руках ствол?
Бах, бах, юх! Та я спец по рушницях.
Обережно, в неї сильна віддача.
Мордякою в підлогу! О! О, я кишками вдавився.
Готовий до патрулювання.
А я б тебе взагалі прибив!
Як у вас справи?
Я зустрів диявола в подобі дитини. Здорово, малий.
Здоров, малий.
Ти скільки на зріст? Метр?
Дядько, я ще росту і виросту, а ти що, розтягнешся?
Я тебе розтягну.
Айс К'юб,
Ти тут і дня не протягнеш!
КЕВІН ХАРТ.
Я тут закон! Всім боятись! А? А? Я так не граюсь! У нас всього п'ять секунд!
Граната! Це тобі не комп'ютерна гра! Ні!
На ній ще можна їздити, воно ж назад впало.
А...
Тепер уже не можна.
Шалений патруль.
Викладай інфо, бо ногу к бісу прострелю!
Не скажу я тобі ні хрена!
Кажи, де наркота!
О, то он як!
Кажи, де наркота!
Ти все!
Він підстрелив мене!
Так, ти сам напросився!
Так, падлюка, ти сам напросився!
Ага!
З десятого квітня у кіно.